Щодня українці стикаються з правовими викликами – від оформлення документів до захисту своїх прав у складних правових ситуаціях. У такі моменти на допомогу приходять фахівці юстиції. Ми тут, щоб зробити складні терміни простішими, а процедури доступнішими. Щотижня для вас онлайн-консультація на сторінці Центрального управління Мін'юсту в Фейсбук. Вітаю вас на сторінці Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі, щоб вчасно отримувати інформацію від наших фахівців юстиції. Сьогодні поговоримо про важливу тему, а саме посвідчення договорів щодо нерухомого майна. Адже укладені договори купівлі-продажу, дарування повинні бути правильно оформлені. З вами я, Олена Рогоза, головний спеціаліст сектору комунікацій з громадськістю. Зі мною сьогодні консультацію надаватиме фахівець з великим досвідом роботи, завідувачка шістнадцятої Київської державної нотаріальної контори Марія Шапченко. Вітаю вас, пані Марія.
Доброго дня!
Тож, поговоримо про правочини щодо нерухомого майна. Підкажіть, будь ласка, чи всі договори повинні бути нотаріально посвідчені?
На сьогоднішній день для всіх правочинів, які передбачена нотаріальна форма, вони всі визначені в нас нормами Цивільного кодексу та Земельного кодексу відносно земельних ділянок. Перш за все, це договори купівлі-продажу, договори дарування, договори міни, довічного утримання, ренти, пожертви, спадковий договір. Недодержання нотаріальної форми при оформленні такого договору тягне за собою його нікчемність. Тому необхідно дотримуватися форми, яку встановив законодавець.
А чи має значення місце посвідчення правочину?
Щодо нерухомості, законодавець також визначив місце посвідчення правочину. Це встановлено статтею п'ятдесят п'ятою Закону про нотаріат. Перший вид місця посвідчення правочину з нерухомістю – це місце реєстрації нерухомого майна. Це, як правило, в більшості випадків основний е, такий критерій щодо нерухомості. Але в той же час другим е, варіантом можливо посвідчення правочину щодо нерухомого майна за зареєстрованим місцем е, реєстрації проживання фізичної особи або юридичної особи сторони правочину. Тобто, скажімо так, що е, сторони правочину самостійно визначають, де для них зручніше посвідчити правочин, у нотаріуса якого округу, чи за місцем знаходження майна, чи за місцем реєстрації сторони правочину.
Тож, який потрібно зібрати пакет документів продавцю і покупцю, щоб е, посвідчити договір у нотаріуса?
Ну, перш чим посвідчити, звернутися за посвідченням договору до нотаріуса, звичайно, сторона, як правило, це в основному власник, має все-таки проконсультуватися безпосередньо в нотаріуса, який буде посвідчувати даний правочин. Перш за все, необхідно надати документ, який підтверджує право власності на об'єкт нерухомого майна. Перелік цих документів, він не є вичерпним, і на сьогодні в ефірі я не можу вам назвати всі документи, які підтверджують право власності. Це починаємо від свідоцтва про право власності на житло по приватизованим квартирам, плюс всі цивільно-правові угоди, по яких набувалося той чи інший об'єкт нерухомого майна, свідоцтво про право на спадщину. На сьогоднішній день, починаючи з першого квітня, ось першого січня дві тисячі тринадцятого року, в нас може існувати бездокументарна форма реєстрації права власності. Тобто це говорить про те, що всі дані по об'єкту нерухомого майна нам сторона надає лише витяг з реєстру речових прав, а все решта є у реєстрі речових прав. Це ми називаємо бездокументарна форма, тобто е, зареєстровано все в електронній формі, всі документи відскановані, все міститься в реєстрі. Хотілося б нагадати громадянам про те, що, звичайно, не всі наші об'єкти нерухомості містяться в реєстрі, який речових прав, який існує з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Держава у нас визнає всі ті реєстрації, які були проведені органами Бюро технічної інвентаризації до першого січня дві тисячі тринадцятого року дійсними. І якщо навіть реєстр, електронний реєстр Б Т І, який існував у різних населених пунктах по-різному, тобто в когось це міг бути, починаючи з дві тисячі четвертого року, Київ має такий електронний реєстр П В Н тільки з дві тисячі десятого року, вони є складовою реєстру речових прав. Але нічого боятися громадянам не варто. Відсутність в реєстрі речових прав об'єкта ні про що не говорить, просто до документу, що підтверджує право власності на об'єкт нерухомого майна, необхідно надати інформаційну довідку Бюро технічної інвентаризації, яка підтвердить, що дійсно цей документ є правовстановлюючим на майно. Окрім правовстановлюючого документа на об'єкт нерухомості, необхідно, звичайно, надати документи, які встановлюють особу власника нерухомості. Це буде паспорт, він може бути як книжечка, у формі книжечки, так і ай ді-картка, та документ, що підтверджує присвоєння ідентифікаційного коду, це картка платника податків. Особи, які користуються, здійснюють свої дії без ідентифікаційного коду, вони мають відмітку в паспорті про те, що вчиняються дії даними особами без присвоєння ідентифікаційного коду. Хочу наголосити вам на тому, що при посвідченні будь-якого правочину документи, які в нас існують в дії, це і документи, що встановлюють особу, і правовстановлюючі документи, не можуть бути прийняті нотаріусами для вчинення нотаріальної дії. При посвідченні правочину, якщо це купівля-продаж, обов'язково необхідно мати експертну оцінку про вартість даного об'єкта нерухомого майна, оскільки це впливає як на податки, так і обчислення держмита, тобто цей документ є обов'язковий. Його може самостійно нотаріус сформувати, а може громадяни принести особисто. Якщо майно належить на праві спільної сумісної власності, звичайно, там обов'язково надається документ про одруження, про знаходження в шлюбних відносинах і також документи другого з подружжя. Всі ті, якщо серед документів чогось не вистачає, звичайно, нотаріус відразу вам зверне увагу, якого документу у вас не вистачає. Покупцю, звичайно, простіше, зі сторони покупця має бути надано документи, що встановлюють особу, а також, якщо це особа перебуває в шлюбі, значить паспорт іншого з подружжя та документ, що підтверджує факт шлюбних відносин. В той же час може бути як по продавцю, так і по покупцю наявний шлюбний договір, в якому відображено статус майна, чи яке було вже набуте, чи яке буде іще набуватися. Ну і, звичайно, покупцеві необхідно мати пояснення, підтвердження, ну, грошові кошти, звичайно, і підтвердження походження цих коштів, оскільки нотаріус проводить фінансовий моніторинг відносно обох сторін, як відносно покупця, звідки кошти отримані покупцем, так і відносно продавця, куди будуть спрямовані ці кошти.
А якщо немає цих підтверджуючих документів, людина не може просто підтвердити, звідки взялися кошти. А відмовляє нотаріус у здійсненні такого правочину?
Якщо нотаріус бачить про те, що неможливо підтвердити наявність грошових коштів, то при складанні анкети по фінмоніторингу це буде високий ризик даного цього, тому нотаріус може і відмовити в посвідченні. Ну, але це трапляється досить рідкі такі випадки. Або ж нотаріус оформляє, але повідомляє про це фінмоніторинг.
Дякую. Тож, для захисту інтересів покупців, продавців, ми все ж таки рекомендуємо завчасно звертатися за консультацією до нотаріуса, щоб отримати до укладення цих договорів повну вичерпну інформацію. А підкажіть, такі консультації у нас платні чи безоплатні?
У нотаріусів консультації платні, як в державній конторі, так і в приватного нотаріуса. Просто у приватного нотаріуса може це входити у вартість уже самого оформлення, а в державного нотаріуса необхідно сплатити відповідно до тарифів надану консультацію в день звернення, в день, коли була надана консультація. Випадки, звичайно, обов'язково нотаріус перепровіряє, оскільки перед посвідченням угоди, ви ж розумієте, що нотаріус має перевірити сторони, як по, я вже не кажу про об'єкт відчуження, нотаріус перевіряє, звичайно, це реєстр іпотек, реєстр заборон, які чи не накладені ніякі арешти на вказане нерухоме майно. По обох сторонах перевіряється реєстр санкцій. Якщо особа знаходиться в санкційному списку, в залежності від того, заборона яких саме на які активи, що робити, тобто все це нотаріус перевіряє.
Те ж саме стосується реєстру боржників. Тобто особа, яка перебуває в реєстрі боржників, не вправі вчиняти правочин щодо нерухомого майна. А по реєстру боржників досить часто може особа не знати про те, що вона знаходиться в реєстрі боржників, бо це може бути несплачений якийсь штраф Пе Де Ер, чи штраф сплачений, а там якась залишилася дріб'язкова пеня, або навіть сам штраф сплачений, але ну, не побачили його в Міністерстві внутрішніх справ і подали на те, як несплачений штраф. Тому обов'язково кожен громадянин може сам себе перевірити в реєстрі боржників, оскільки це реєстр загальнодоступний, кожен може зайти і перевірити себе перед тим, як іти до нотаріуса, щоб не було сюрпризів. Хоч інколи трапляються випадки, коли все перевірили, сьогодні все нормально, завтра правочин, раночком перевіряємо там за десять хвилин до угоди, а особа появилась в реєстрі боржників. В даному випадку все правочин неможливо вчинити.
Дякую. А підкажіть, будь ласка, про яку суму платної послуги від нотаріуса ми говоримо? Наскільки це великі суми і чи можуть громадяни просто скористатися нею?
Так, консультації в нотаріу, ну, в державного нотаріуса досить не е, такі вартісні, десь від десяти до п'ятисот гривень буде консультація, ну, в середньому це триста гривень, десь в таких сумах може бути консультація, якщо це там без якоїсь виписки з законодавства, то там ще може бути додатково щось бути за виготовлення чи це, так, від ста до п'ятисот гривень вартує консультація.
За такі кошти громадянам краще звернутися до нотаріуса, попередньо узгодити всі нюанси і бути спокійним, що їхні договори будуть нотаріально посвідчені без будь-яких нюансів. Ще хотілося би з вами поговорити про те, коли діти фігурують в таких договорах. На які важливі і ключові моменти потрібно звернути увагу.
Так, при вчиненні будь-якого правочину з нерухомістю, звичайно, нотаріус встановлює, чи є там зареєстровані не просто власниками. Якщо є власниками, то, зрозуміло, там питань немає. У нас там, де є діти співвласниками, про це нам говорить і сімейний кодекс, що відносно того, що правочини від імені неповнолітніх, малолітніх вчиняється зі згоди органу опіки і піклування. Тобто від малолітніх у нас діють обоє батьки, а від, а неповнолітні діють самостійно, за згодою батьків, але обов'язково при посвідченні такого правочину необхідний дозвіл органу опіки і піклування. Якщо це є майно на дитині, воно може бути це і в приватизованих квартирах, і в Квартирах там чи будинках, які отримані в спадок, власність у нас може бути дітей. Тому орган опіки і піклування приймає рішення про те, що надати дозвіл. Інколи досить часто це бувають дозволи, в яких зазначено умову, при якій, тобто дати дозвіл на продаж від імені малолітньої дитини такої-то, такої-то частки квартири, при умові дарування їй в іншому місці там відповідної частки, чи то будинку, чи квартири. Може бути, якщо у нас наявна така умова у рішенні органу опіки і піклування, то ми обов'язково виконуємо цю умову. Нам або приносять уже посвідчений правочин, або посвідчується спочатку правочин, який йде на виконання умови органу опіки і піклування, а потім уже посвідчується договір купівлі-продажу. Нотаріус обов'язково перевіряє за даними реєстру територіальної громади. От в Києві ми підключені до цього реєстру територіальної громади і витяги про зареєстрованих осіб ми беремо самостійно. В інших населених пунктах так по-різному там складається практика, але обов'язково витяг, хто зареєстрований в об'єкті нерухомості, який відчужується. Окрім того, іще власник, відчужувач обов'язково подає нотаріусу заяву, в якій він підтверджує, що дійсно в зареєстрованих неповнолітніх, малолітніх, недієздатних, обмежено дієздатних за адресою квартири такої-то, яка відчужується, немає. От в таких випадках так ми поступаємо практично.
Важлива інформація. Ще би хотілося поговорити про такий нюанс, оскільки зараз наші громадяни України живуть у різних ситуаціях, це вторгнення і, можливо, людина не може зараз самостійно підписати договір купівлі-продажу, неважливо якого. Як в такому випадку потрібно діяти? Адже е, потрібно оформити, а людина фізично не може поставити свій особистий підпис на документі.
Так, у нас дійсно існує е, ситуації, коли особа або в зв'язку з хворобою, або в зв'язку з якоюсь своєю фізичною вадою не може особисто поставити підпис на правочин. Це питання в нас врегульовано цивільним кодексом, законодавець врегулював це питання. В такому випадку на прохання даної особи запрошується інша, третя особа, яка є, ми між собою називаємо це підписантом. І ця особа з'являється зі своїм паспортом, ідентифікаційним кодом і е, ставить свій підпис за там, дарувальника чи за сторону правочину. При цьому Необхідно, щоб нотаріус відображає про це все, що підпис, ну, в зв'язку і в тексті самого правочину відображено, що в зв'язку з хворобою підписався громадянин такий-то, і в реєстрі для вчинення нотаріальних дій так само зазначається про те, що в зв'язку з хворобою підписалася і інша особа.
Підкажіть, будь ласка, змоделюємо ситуацію, коли вже підписанти на місці, у нотаріуса, поставили свій підпис. Чи закінчується на цьому вся робота, чи у нотаріуса є після підписання документу інші його дії, які він має зробити задля того, щоб документ набрав юридичної сили?
Так, на сьогоднішній день, починаючи з першого січня дві тисячі тринадцятого року, нотаріусу додавалася ще така функція реєстратора. Тобто, посвідчуючи правочин, звичайно, спочатку сторони знайомляться з текстом правочину, який вже готовий, потім він переноситься на бланк, який буде екземпляром, скажімо так, покупця чи обдарованого набувача. Після того, як сторони поставили свої підписи, по договору купівлі-продажу вони мають провести між собою розрахунок через банківську установу. І тільки після цього закінчують ставити свої підписи в реєстрі. Нотаріус проставляє реєстровий номер і підписує даний правочин. У тексті правочину в посвідчувальному написі зазначено про те, що право власності на вказану квартиру підлягає державній реєстрації. Кожен із вас запитує, а куди мені тепер йти? На що нотаріус пояснює, сьогодні нікуди йти не треба, тому що реєстраційні дії виконує нотаріус, який посвідчив правочин, відразу в зв'язку з вчиненням нотаріальної дії. Тобто громадянам радимо десь попити каву двадцять-тридцять хвилин, і якщо все система працює, все нормально, то реєстрація відбувається одночасно в момент посвідчення прописи, посвідчення правочину. З закінченням, результатом державної реєстрації права власності це є сформований нотаріусом витяг з реєстру речових прав. Набувач у нас чи то покупець, чи то обдарований отримує екземпляр договору, який викладений на бланку, та витяг з реєстру речових прав. Оце і є повна реєстрація. Що стосується земельних ділянок, можу зазначити про те, що одночасно із реєстрацією відбувається і Зміна власника в кадас-, в держ-, в земельному кадастрі. Тобто громадянам уже ходити до відділу земельних ресурсів не потрібно, тому що відразу все відбудеться, заміниться один власник на іншого.
Цікава тема. Нам, до речі, пишуть е, у нас на сторінці Фейсбук свої запитання наші глядачі. Тож давайте перейдемо до цих запитань і коротко проконсультуємо те, що цікавить наших глядачів.
Так.
Перше питання. Моя сестра перебуває з дітьми в Німеччині. Вона хоче подарувати мені свою квартиру в Києві. Яку довіреність вона має переслати з Німеччини, щоб ми могли оформити договір дарування?
Так, на сьогоднішній день дійсно це є така проблема. В зв'язку з війною люди розкидані по всьому світу, і тому е, приїхати, звичайно, ще якщо і маленькі діти, і за це, то не, не так просто і можливо все це зробити. Тому в таких випадках до нас приходять, консультуються, ми навіть готуємо проект такої довіреності. Посвідчити довірені, довіреність, якщо вона хоче сама подарувати, то це відповідно до норм Цивільного кодексу має довіреність, якій конкретно зазначено, що подарувати і кому подарувати, тому що по загальній довіреності неможливо вчинити таку дію, так вимагає законодавець. Посвідчити таку довіреність громадянка може як в консульському відділі України у Німеччині, так і будь-якого нотаріуса Німеччини. Єдине, хочу звернути вашу увагу, що якщо ви користуєтеся ну, діями, звертаєтеся за вчиненням дії до нотаріуса, то залежно від країни там може бути додаткова іще операція, така як проставляння апостилю. Тобто з Німеччини, окрім нотаріального посвідчення, після посвідчення необхідно проставити апостиль на даному документі.
Легалізувати
І тоді він буде прийнятий у нас. Є країни, які в нас без апостиля. Тобто це перелік країн відповідно до Гаазької конвенції.
Гаазької конвенції.
Да. Мають бути таким чином, вам підкажуть, яка країна, що потрібно додатково. Переклад даної довіреності нічого можна зробити в Києві, засвідчити нотаріально, якщо там нотаріус не володіє тією мовою, на якій викладено. Тобто це немає проблеми у тому, щоб вчинити потім правочин по такій довіреності.
Дякую. Е, наступне запитання. Я хочу продати квартиру, яка в мене у власності менше трьох років та отримана мною у спадок. Який податок я маю сплатити державі?
Питання оподаткування, от, плюс до всього іншого, при укладенні будь-якого правочину з нерухомістю, звичайно, в нас є обов'язкові платежі. Ну, по купівлі-продажу це в нас є в державній конторі держмито у приватного нотаріуса плата, яка складає один відсоток від суми продажу. Обов'язковим по купівлі-продажу є пенсійний, сплата до пенсійного фонду. Є там, хто звільняється як виняток, там небагато категорій, які звільняються при купівлі вперше там чи перебуванні на квартобліку. Це два обов'язкові. І в той же час відчужувач, продавець, якщо у нього майно, квартира у власності менше, ніж три роки, то він має ще сплачувати податок з доходу. За винятком випадків, коли таке майно отримано в спадок. Якщо майно отримано в спадок, то трирічний термін тут не поширюється. Сьогодні отримав свідоцтво про право на спадщину, завтра можеш продавати і п'ять відсотків податку у тебе не буде. В той же час, коли навпаки збудувала я квартиру, пройшло два роки, і я вирішила її продати, вона мені не потрібна. В такому випадку я маю сплатити один відсоток держмита, ну то може бути на пополам, навпіл із покупцем, як ми домовимося, але оподаткування в мене нової квартири буде п'ять відсотків податок з доходу плюс п'ять відсотків військовий збір. Тобто десять відсотків я маю сплатити державі. У випадку, який задає громадянин, у нього не буде оподаткування, податку з доходу не буде.
І наступне питання. У мене є житловий будинок і земельна ділянка в селі Чернігівської області. Я отримала її у спадок. Де я можу оформити договір купівлі-продажу, якщо я зареєстрований в Києві, а мій покупець у Чернігові?
От в даній ситуації можливо три місця посвідчення правочину щодо будинку і земельної ділянки. Це за місцем знаходження майна, там Чернігівський район, значить нотаріусів Чернігівського району, у, за місцем реєстрації продавця-власника, це місто Київ, або за місцем реєстрації покупця.
Тож обирайте, який, е, яке місце для вас зручніше. Е, більше я не бачу запитань від наших глядачів, і я дуже дякую вам, пані Марія, за таку змістовну е, <laughs> розмову з вами. Я надіюсь, що ми були сьогодні корисними для наших глядачів. Доєднуйтесь до наших ефірів, підписуйтесь на наші соціальні мережі. З вами була Олена Рогоза та Марія Шапченко. До нових зустрічей, до нових ефірів!